Короче, друзі, у нас сьогодні такий Peugeot 3008. Цей автомобіль є на автоматичній коробці передач, тільки на роботизованій. Технічно автомобіль класний. Це видно зразу, як він виглядає. І ми можемо перейти до нього до комплектації зразу. Як ви бачите, у нас оптика є не лінзована, але має туманні фари. У нас є зимова гума, ну вона більш, напевно, схожа на всесезонку. Виглядає класно, ну, хватить, я думаю, на цей сезон хватить. Ззаду кращий стан резини. Ну, ми маємо бізнес-комфорт в цьому автомобілі. Це у нас є шкіряні сидіння. В автомобілі видно, що кнопочки не постирані, нічого. Пробіг, наскільки я розумію, должен відповідати цьому пробігу. Руль у нас виглядає класно. Зараз ми, коротше, заведемо цей автомобіль. <clears throat> Має такі коврики. Ну, автомобіль такий солідний. Зараз ми перевіримо, як працює коробка. Ну так, коротенько. Вона в нас є, бачите, якась навігаційна система, яка вже зараз, напевно, не актуальна. Бо тепер є телефон, ось, наприклад, нема того телефона, ну, коротше, є телефон, ну, без магніта, ось тут є магнітик такий, поцепив собі і все. <clears throat> Нема в нас тут кнопочок різних, нема в нас, щоб дублювало спідометр. Ну, є в нас отакий комфорт в їзді, ось можна вибирати. Слизька дорога, їхати на склоні, їхати по грязюки, можна тут вибирати різні ці режими, бо, напевно, що так коробка вона підстраюється. Ну, я включив першу передачу, даю трошки газку, автомобіль сам знімається з ручника і починає з'їжджати. Я, звісно, підгазовую. Так, у нас мультикермо керується, круїз-контроль тут, а тут у нас керується музикою. У нас є Bluetooth. Автомобіль дуже класно пахне всередині, там, ну, так хорошенько постарались, запах духів якихось таких. Коротше, цей, ну, непогано. Отак в автомобілі складається сидіння. Зараз ми покажемо з внутрішньої сторони. Це такий як міні-кросовер. Міні-кросовер, який є і має кліренс, і виглядає. Ну, коробка, наскільки я знаю, з нею питань нема, то ви можете не переживати. Цей автомобіль можна купувати, бо він не є, коротше, як вам сказати, таким, щоб і хорошим словом, він не є ушатаним автомобілем, він є в гарному стані. Ось ви можете побачити, як відносились до багажного відділення. Це все показує історію старих власників, що власники були гарні. Є малесенькі подряпинки, але не критичні. Автомобіль також має EVA коврик. У нас є так, ми можемо міняти висоту багажника, можемо так опускати вниз, збільшувати багажник, якщо нам потрібно. Ми можемо збільшувати знизу нішу, як ви бачите. І можемо просто підняти і залишити отак, якщо нам потрібно дістатись до нижньої частини, як сказати, органайзера, напевно. Ось отак. У нас є докатка, домкратик, ключик, все є.
У нас є знак аварійний. Так, тут у нас в кишені нічого немає. Но зато у нас є знову фонарик. Так що, друзі, не страшно вечором. Просто взяли і пішли додому. Вранці прийшли, поставили. Сидіння також складаються і звідси. Ось, раз. <clears throat> І туди. Ну що, будемо закривати це все добро. Ось. І потім так відкрили. Раз, малесеньку сумочку залишили, а знизу там багато чого сховали і все. В цьому автомобілі немає панорамного даху, але достатньо місця для того, щоб положити і перевезти вашу сім'ю, ваші якісь речі. Що ж, друзі, чекаємо вас у нас. Ось вам такий невеличкий автомобіль, який зараз знаходиться в нас на Героїв Крут 19, це місто Суми. Ціна цього автомобіля 8600 на даний момент. Можете приїжджати, ми вам зробимо тест-драйв, все покажемо, розкажемо, допоможемо в оформленні.